Тихий зимовий вечір. За вікном падає пухнастий сніг. Мама клопочеться на кухні. І в хаті відчувається смачний аромат різних страв. «Матусю, – запитав Михайлик, – а навіщо ти так багато всього готуєш?» «Почекай, синку, скоро все дізнаєшся. Скоро зайде в дім Різдво. Треба встигнути все приготувати». «Ну, то добре, не буду заважати». І Михайлик в роздумах зайшов до кімнати, де стояла красиво прибрана ялинка, і на верхівці сіяла красива зірка. Йому дуже хотілося дізнатися, що ж то таке Різдво і чому матуся саме готує стільки багато страв. Таємниця залишалась нерозгаданою. Хлопчик засумував. Раптом його погляд зупинився на невеликій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангелик. Ось кому точно відомо, що то таке Різдво і чому його всі так чекають. А потім Михайлик засміявся зі своєї наївності. Це ж всього-навсього ялинкова прикраса. І яким було його здивування, коли маленький іграшковий ангелик йому відповів: «Звісно, знаю, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповідала світу про народження Спасителя». «Чиє народження?» – перепитав хлопчик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, йому просто сниться. Адже відколи це ялинкові іграшки вміють розмовляти? Але його добре та ніжне серце підказувало йому прислухатися до слів маленького ангелика та повірити в казку. «Якщо тобі цікаво, – продовжив ангелик, – я поділюся цією захопливою історією з тобою». «Звісно, я так мрію про це дізнатися. Що ж воно таке є Різдво і чому його всі так чекають? Чому воно таке особливе?» – вигукнув, зовсім забувши, що ще мить назад Михайлик сумнівався в реальності того, що відбувається. Ну, тоді вмощуйся зручно і слухай. Давним-давно це було. У нас тріскотіли морози, крутила завірюха, довкола, куди не глянь, лежали пухнасті замети. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, пізно ввечері Чоловік Іосиф та жінка Марія підійшли до міста Віфлеєма. Але сталося так, що в місті вони не знайшли місця, щоб переночувати. І тоді вони знайшли собі притулок у печері, так званій вертепом. Сюди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Я тоді був ще зовсім маленьким ангеликом, але пам'ятаю, що всі ангели готувалися до чогось грандіозного. І мені доручили лише запалити зірку. Спочатку я засумував, адже у цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, і великі, і маленькі. Але тоді старший ангел мені пояснив, це буде незвичайна зірка. Саме вона повинна сповістити світ про народження Месії. І цей час настав. На небі засіяла надзвичайно ясна зірка. Ангели почали сповіщати весь світ про народження Спасителя Ісуса. Ангели сповістили пастухів, які ночували в полі. Також яскраву зірку помітили волхви, тобто мудреці, які жили далеко-далеко на сході. І вони поспішили, щоб принести Спасителю дарунки. Волхви знали, що Ісусу судилося стати царем небесним на землі. Весь ангельський світ радів. Ангельський хор спустився на землю, і я з непереборною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що має врятувати весь світ. І яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився не величний палац і не лицар на білому коні, а невеличкі ясла із маленькою дитиною. Але старші ангели мені пояснили, що цієї ночі народилося не просто дитя, а надія цілого людства, надія на краще життя, на справедливість і перемогу добра. Всі люди звідусіль приходили вітати Ісуса та приносили свої дари. Пройшов час, Ісус виріс. Він всім допомагав і всіх мудрості научав. І до сих пір Він залишається в серцях людей. Його життя – це приклад для кожного.
Ось така історія. Тому Різдво називається Різдвом, бо день народження Ісуса. Дякую тобі, Ангелику, тепер я все зрозумів. А вечір перед Різдвом називається святвечором, тобто вечір перед святом. Він особливий. У цей час не можна сваритись, а потрібно миритися з тими, з ким ми посварились, просити вибачення і пробачати. І в ніч перед Різдвом трапляються чудеса. Але щоб трапилось чудо, в нього потрібно вірити. І твоя матуся готує на святковий стіл дванадцять страв. Вони повинні бути пісними. Найголовнішою стравою є кутя. Її готують з ячменю, рису, пшениці, додають мак, горіхи, ну і трішки меду. Дякую тобі, Ангелику. Піду допоможу мамі. Матусю, матусю, радісно закричав Михайлик. Я тепер усе-усе знаю про Різдво. Я знаю, чому ти готуєш стільки багато страв. А звідки ж ти дізнався про це, Михайлик? Мені Ангелик розказав. Давай швиденько накривати святковий стіл і чекати свята. І Михайлик з матусею накрили святковий стіл. Аж цілих дванадцять страв, і всі вони були пісні. Тут був узвар, гриби, капуста, картопля, голубці, пироги, риба. І в самому центрі стола красувалася кутя. Потім прийшов тато і приніс сніп жита і сказав, що це дідух, головний атрибут різдвяного свята. Дідух буде захищати родину і дім від злих сил. А також дідух є символом добробуту і багатства. Тато запалив різдвяну свічку. І коли на небі засіяла перша зірка, на дворі стало ясно, як вдень. Сім'я сіла до столу вечеряти. А тепер чекаємо колядників. І тут до оселі постукали в двері. Зайшли колядники, і попереду вони несли восьмикутну зірку із дзвониками. Дозвольте заколядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так гарно заколядували і своєю колядкою прославили Ісуса Христа. А наступного дня вранці настало очікуване свято Різдва. І мама замість звичного доброго ранку привіталась: «Христос народився!» А тато відповів: «Славімо Його!» А за тиждень після Різдва наступає Щедрий вечір, ще одне свято, його називають ще святом Меланки. У надвечір'я в церквах відбуваються урочисті богослужіння. Як і на святвечір, цього дня готують святкову вечерю, яку в народі ще називають щедрою, тому що страви не пісні, готують кутю багату, ковбасу, шинку, холодець. Цього вечора ходять щедрувати. Саме цього вечора водять козу. Щедрувальники висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. А наступного ранку хлопчаки бігають, засівають, бажають добробуту родині і багатого врожаю. А ще через тиждень приходить Водохреща, народно-релігійне свято. Воно є останнім з різдвяно-новорічного циклу, і з цим святом пов'язують хрещення Христа. На річках, озерах, покритих льодом, прорубують ополонку у вигляді хреста. Священник в цю ополонку опускає хрест, і це означає, що вода є святою і чудодійною. Традицією є купання на водохрещі. Ну ось, малята, я, маленький ангелик, бажаю вам веселих, чудових, казкових і чарівних, і різдвяних свят.